Слава Україні! Після бойового травмування лікарі говорять, треба прогулюватись по свіжому повітрі. От я зараз на черговій прогулянці, і якраз є можливість записати ще одне відео цікаве. Всі ви ж пережили оцю е, цікаву подію, як парад е, Побєди на Червоній площі. Ось, і е, вже давно пообговорювали, критики дуже багато було. Ну, звісно, що це було смішно, смішно і сумно одно, водночас. А я хочу з точки зору не військової, не критики якоїсь там по сценічному оформленню і словам диктора, я вам розповім своє бачення з точки зору е, тілоохоронця, адже я в дев'яності роки працював, в студентські роки, коли треба було виживати, працював тілоохоронцем. І от я вам розповім, що я побачив під час цього параду, подивився фрагмент буквально, що Путлер, оце от чмошник карлік Кремля, вибрав собі найкрутіших тілоохоронців. Він себе прикрив тілами президентів центральноазіатських країн і Білорусі. Це так смішно виглядало і одночасно настільки мудро, розумієте, ну таких ще дорогих тілоохоронців я не бачив. Це для того, щоб ми часом не вдарили по цьому параду. І перед дев'ятим травням я проводив опитування і поставив на те, що Зеленський побоїться вдарити по параду в Москві. І він дійсно побоявся. Тільки побоявся він не того, що просто хтось йому там скаже ай-яй-яй. Просто побоявся не попасти в цих президентів там Казахстану, Азербайджану, Туркменістану, Киргизстану і, як не дивно, Вірменії і Азербайджану. Отже, в Лукашенка варто було попасти. Е, отакі от дорогі тілоохоронці є в нашого противника, в путінського гобліна і міжнародного злочинця. Тримаємо стрій, перемога за нами.